В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 13 листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких шанованих світом представників України, як видатні учені, хімік Михайло Коновалов, металург Іван Мардін та математик Ігор Скрипник, а також лікар Олександр Черняхівський, письменник-гуморист Остап Вишня, композитор Герман Жуковський і політик Мустафа Джемільов. Саме цього дня 1798 року російські війська знищили гетьманську столицю Батурин, вирізавши усіх її жителів. 1918 року створена Директорія Української Народної Республіки. 1943 року визволене від окупантів містечко Потіївка на Житомирщині. 1997 року створена Центральна виборча комісія України. У календарі ООН Міжнародний день сліпих, а до Нового року рівно 48 днів. Головна подія вчорашнього дня на Житомирщині. Головою обласної ради обрана Анжеліка Лабунська. Щиро вітаємо Анжеліку Вікторівну з цією високою довірою, що поєднана з такою ж великою відповідальністю. І бажаємо державницьких успіхів у служінні громаді Житомирщини та України. Обласне телебачення і радіо готові всебічно допомагати у цій роботі. Сьогодні цивілізований світ відзначає Міжнародний день сліпих, сильних духом людей, які живуть поруч із нами, але ні нас, ні довкілля не бачать. Запитаємо кожен себе, а чи вистачає у тебе уваги і поваги до цих людей? Чи все робиш, щоб хоч трохи полегшити їх нелегку долю? Слідуйте мудрій біблейській заповіді, стався до людей так, якби ти хотів, щоб вони ставилися до тебе. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Ситуація на Донбасі залишається напруженою. Терористи продовжують жорстокі обстріли українських позицій. З учорашнього вечора вони відкривали вогонь 11 разів. Біля селища Зайцевого жорстокий бій тривав годину. Державний борг України вдалося зменшити на 3 мільярди доларів. У Києві триває всеукраїнський з'їзд суддів. Росія застосувала у Сирії фосфорні бомби. Російський співак Андрій Макаревич виступив у Львові і заявив, що не зустрів тут бандерівців.
Кількість жертв двох вибухів у Бейруті зросла до 43, кількість поранених перевищила 200 осіб. На аукціоні в Нью-Йорку роботу знаменитого українського скульптора Олександра Архипенка «Жінка, яка розчісує волосся», продали за 2 мільйони доларів. В неділю Україна відзначить День працівників сільського господарства. Обласне телебачення щиро вітає усіх аграріїв Житомирщини і бажає їм та їхнім родинам доброго здоров'я, запашного хліба на столі і мирного неба над Україною. На Житомирщину з бойового відрядження в зону АТО повернувся черговий загін правоохоронців. Зустрічав поліціянтів і наш Олександр Райковський.
Щойно один зведений загін правоохоронців вирушив на схід України в зону АТО, як у Житомирі вже зустрічали тих, хто після півторамісячної роботи повернулися додому.
Вітаю вас з своєчасним і благополучним прибуттям. Хочу подякувати, звернутися до батьків, жінок, дітей, які чекали вас, які рахували дні до вашого прибуття.
На протязі півтора місяця ми виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Завдання мінялися, тому що ми почали з того, що охороняли об'єкти стратегічного значення, це мости, адміністративні будівлі. Після того, як почався виборчий процес, значить, у нас поміняли і ми займалися охороною громадського порядку безпосередньо на територіальних виборчих дільницях. Ну, потім, як всі ви знаєте, було горе в Сватово, значить, був наш загін піднятий по тривогі, і двоє суток ми відпрацьовували цей район.
В зоні АТО правопорядок забезпечували не лише чоловіки-правоохоронці, але й жінки, яких в Житомирі зустрічали квітами.
Дуже приємно повертатися. І, звичайно, були покладені там обов'язки нелегкі, і не тільки на наш зведений загін, попередні. Значить, виконувалися завдання з метою виявлення, недопущення диверсійно-розвідувальних груп на контрольованих територіях, а також недопущення незаконних збройних формувань.
Після завершення офіційної частини зустрічі рідні й близькі, не стримуючи сліз, обіймали, вітали своїх захисників. Особливо з нетерпінням повернення сина чекала мати командира зведеного загону, адже на сході України свій обов'язок нині виконує ще один її син.
Так, ждемо, дай Бог, щоб вже більш ніхто не ждав, щоб вже вони приїхали і більш щоб ніхто не їхав, щоб вже кінчилася ця вся канітель. Щоб ми
Скільки разів ваш син був уже там?
вже 4 рази. 4 рази. А менший син вже почти рік, теж на сході.
За кілька днів правоохоронці, які виявили бажання продовжувати службу у новостворених підрозділах поліції, приступлять до виконання службових обов'язків, забезпечуючи правопорядок та безпеку жителів області.
І ще про небуденні події у нашому краї. Голова обласної ради Анжеліка Лабунська заявила, що відмовляється від зарплати. Дебати кандидатів на посаду Житомирського міського голови на телестудії «Союз ТВ» вчора не відбулися. Обласне телебачення сьогодні ввечері присвятить виборам міського голови Житомира кілька спеціальних передач, а в неділю у день виборів працюватиме на виборчих дільницях. У Житомирі виступив співак Олег Скрипка зі своїм гуртом ВВ. В Державному університеті імені Івана Франка розпочалася міжнародна конференція з питань української мови. У Бердичеві з вогнепальної зброї вбито чоловіка, йде пошук убивці. Обласне телебачення продовжує перехід на суспільний формат і хоче знати з цього приводу думку наших глядачів. Пропонуємо черговий відгук.
Ну, мабуть, кращих програм, змін облич нарешті. А то у нас, вибачте, вже, мабуть, років 20 одні й ті самі обличчя. Якісь нових ідей, звичайно, креативних, все-таки більше спілкування з народом, оновлення нарешті програми «Подарунок від душі», по-моєму, називається, я не пам'ятаю. От, ну, я знаю. Все-таки ближче бути до народу, до молоді, до проблем нарешті нашого міста.
Нові передачі, бо це новини почаще житомирські, бо часом ждеш, а буває пропускаєш на роботі. А так нічого. В принципі, я довольна своїм телебаченням, тільки можна почаще новини.
Мабуть, щоб висвітлювали більш правдиву інформацію, і щоб не було цієї неправдивої. Але це, мабуть, не тільки від телебачення, від нашого життя просто хочеться цього досягнути вже.
Вообще я телевизор даже не смотрю.
Щоб менше брехні було. І по вказівкам не робили, а самі создавали програми і правду хоч трошки розповідали. Оце треба людям.
Я не совсем уверен, что наши средства массовой информации высказывают правду. Я не уверен в этом. И я в это не верю.
І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Мова – духовне багатство народу. Педагог Василь Сухомлинський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось.